Добрий день. Представники мого покоління пам'ятають азербайджанський комедійний фільм «Не бійся, я за тобою». Там є такий епізод. В'язень програв у карти всі свої гроші, проте хоче продовжувати гру і оголошує, що буде грати на золотий зуб іншого в'язня. Само собою, навіть не спитавши у того дозволу. Він програє і починає переконувати того іншого в'язня віддати свій золотий зуб. Каже, це вже не твій зуб, це навіть не мій зуб, це вже їх зуб, ну тобто тих, хто виграв в цій картковій грі. І ось такий персонаж, який готовий розраховуватися чужими золотими зубами, з'явився сьогодні в світовій дипломатії. Це спецпредставник президента Сполучених Штатів з розв'язання питань, з розв'язання проблем Близького Сходу Стів Віткофф. Свого часу він заробив великі гроші на, скажімо так, цікавих операціях з близькосхідною нафтою. До того ж, він є е, приятелем Дональда Трампа, і він вважає себе великим фахівцем з Близького Сходу і переконав президента, що він на раз-два розв'яже всі там вузли. І зіткнувся з тим, що нічого він там не розуміє і нічого зробити не може. Тому хоче заручитися допомогою Владимира Путіна, який має свій вплив на арабські, скажімо так, організації типу Хамаса, який має свій вплив на Іран. І для того, щоб Путін своїм впливом допоміг Стіву Віткоффу, той готовий розрахуватися з ним Україною, українськими землями, українським суверенітетом, навіть не спитавши про це Україну. Але з якого біса ми повинні виконувати примхи оцього самого Стіва Віткоффа, який нас навіть не запитував про це, і який думає, що нашими землями він може заробити собі на те, щоб йому допомагав Путін. Так само і європейські країни не збираються потакати Віткоффу і виконувати його вказівки. І що тоді далі? А далі буде те, що він буде продовжувати надувати щоки, буде намагатися щось там розв'язати з абсолютно нульовим результатом.
Тоді постає питання, а як до цього повинен поставитися Дональд Трамп? Дональд Трамп не любить визнавати свої помилки. І те, що він призначив такого невигласа на серйозну роботу, це його величезна помилка. Він переоцінив вплив Віткоффа, він переоцінив вплив Сполучених Штатів на світові процеси, він переоцінив е, свій вплив е, і те, що всі будуть виконувати саме його е, вказівки. Проте треба ж когось призначити на це винним. Тому я підозрюю, що Віткофф ще деякий час поїздить отак от в холосту, і врешті-решт Трамп його або тихо усуне, або навіть посвариться з ним і просто прожене як людину, яка його, тобто Трампа, підставляє. Хоча Трамп сам його же сюди і призначив. Тож залишається питання, коли нарешті це станеться. Ну і може нам варто якось пришвидшити цей процес, щоб вигнати цього бовдура з, зі світової дипломатії. Наприклад, взяти і почати поширювати плітки, саме плітки, про те, що в Україні збираються порушити карну справу проти Віткоффа за статтею «Допомога терористам». Зверніть увагу, саме після його зустрічей з Путіним Путін наносить терористичні удари балістикою по Україні. Можна це прив'язати як наслідок їх перемовин і взяти і сказати, що е, цей міжнародний е, посібник тероризму має бути притягнутий до відповідальності. Само собою, тут багато є юридичних, дипломатичних та інших підводних каменів, але запустити таку чуйку, ну, напевно, було б непогано. Хай цей Віткофф нарешті зрозуміє, що якщо він приліз е, займатися тим, в чому він не має жодної компетенції, то за це можна, врешті-решт, дуже сильно постраждати. На все добре.